За дорученням обласної військової адміністрації на базі Ратнівської районної центральної лікарні Ратнівської селищної ради проводимо навчання в случаї надзвичайної ситуації блекауту.
Тобто світло пропадає, вони в 10-15 секунд заводяться, дають напругу на лікарню, на котельню, на всі наші корпуса. Самі знаєте, що таке котельня, що на твердому паливі, що ну, наскільки часу, що ми маємо там. Це вони там через годину, на 2 години, чи взагалі не видно, чи нема.
Помимо того, ви маєте зауважити, що при обриві у вас за 10 секунд зразу включилися.
Першим ділом черговий диспетчер направляє нашу аварійну бригаду на місце пошкодження для обстеження.
Коли вже нема.
Того, що треба побачити, що сталося конкретно, який зміст, характер того пошкодження і як його безпечно вивести в ремонт, тобто відключити з голови, з всіх сторін, заземлити, після чого приступити до відновлення. В нашому випадку приїхали умовно наша аварійна бригада на місце пошкодження, виявили, що в цьому прольоті у нас там впав уламок якийсь там дрона і порвав провода. Через що напруга зникла. Перевірити відсутність напруги з обох сторін, поставити в розетку. З того боку мають.
А у вас генератор підключений, щоб не було. Це саме більше, що у нас було. Що, ну, по результатах навчання відповідальна особа поставилась до вирішення цих питань дуже відповідально, розроблені всі необхідна документація. Я думаю, працівники навчені, з його слів, дуже добре все розроблено, конкретно.
Зауваження якби мінімальні такі, що пояснив, це до переносних вогнегасників. Якщо не берете, то засоби пожежогасіння ставити.
Дякуємо Ратнівському відділенню Ковельської філії Волиньобленерго за надану оперативну допомогу у вирішенні даної ситуації. Дякую.
Це наша робота, і ми повинні її виконувати відповідально. Бо як буде у нас світло в наших домівках, то буде наше світло і в наших.
Все, дякуємо ще раз.